Привіт. Усім привіт, з вами Какема, Кити та побачити на моє нове відео. Бачите, що я не катаюсь на велосипеді, просто це таке фон. І сьогодні я розкажу вам топ п'ять моїх причин, які мене роздражають бути ютубером. Так, мене теж роздражительності, які мені пом- помішають бути ютубером. А в кінці я покажу самий роздражительне, на що мене роздражує більше всього. На п'ятому місці це отписки. Так, мене хоч один чоловік відписався, але нічого, це всього лише один. У когось даже більше. Особливо за день. То на номер чотири мене роздражує те, що мене почти не прибавляються підписчики. Ну, ви бачите, що мене прибавляються, але я попрошайничаю на самом деле. Там на вулиці, я там на вулиці попрошайничаю, щоб вони на мене підписались. А щ- ну їм також теж нравиться мій канал там. І топ три зараз буде. Но перед этим підпишись і постав лайк. Третє місто. Мене роздражує те, що тоді я, наприклад, щось знімаю, мене щось мішає. Ось, наприклад, мене роздражує не тільки в ютуберстві, мені роздражають ігроки, особливо в тауерах, ну там в башнях. Ось, наприклад, дев'яносто дев'ять ночей в башні. Це д- там більше всього мені не нравиться, тому що там мені мене топором б'ють. Там є такий топор, топор для тролля. Друге місце. На другому місці у нас те, що тоді я, що, що то я іноді можу спалити якесь плохе слово, а я не знаю, плохе чи не. Но я, ну, кроме матов. Ну і на саме перше, що мене роздражає, це те, що я можу случайно ос- Є в записі такий м, так, дві кнопки. Закінчити запись і остановити запись. Тоді я хочу остановити запись, мене тупо нажимається закінчити запись, мені треба заново все робити. І це мене більше всього роздражає. Ну і це не все. Я би ще вам хотів розказати історію таку. У нас в класі чотири А є дружок Артем, і він не знаю який, но, но він самий позорний перед всім класом. Тому що він Якийсь, якось себе дивно поводиться. Тогда піднімає руку, е, шиловається лицем, лиц, обличчям, не знаю як, як який. Но я би. Ну це не. с- А ще в нас є Мілана Волохова. Я, з- як, я би хотів з нею встрітитися, бо вона мені подобається. Ну, я нікому цього не говорю, тільки своїм родителям. Кроме папи хоч. Ну, мама це не знає. Я би хотів їй подарити там цветы якісь. Но, но мій страх в тому, що я боюсь, що хтось мене потолкне і, он, і я їй не понравлюсь. Но я дуже хочу з нею встретитись. Ну і по, якщо получится, даже і женитись. А поки я ще не знаю. У нас ще в класі вместо пятерок, там двоек. У нас не ставлять двойки, тому що я в че- в четвертому класі. У нас ще немає ніяких двоєк. Но якщо зробив правильний ответ, просто зірочку ставиш. Якщо мене це чуть-чуть даже хотів би сказати, но в бали за каж- кожен місяць, кожен, кожні три місяці у нас роблять, ну, таку міні-перевірочку. У нас завжди ставлять м, ну, ставлять зірочки вместо п'ятерок там. п'ять за год. І нам не говорять за год, тому що ми в українській школі. А просто зірочка. А ще вместо не- сама у нас максимальна не п'ять, не п'ять, а дванадцять. Це бали такі. І за кожну ошибку в тексті, наприклад, в українській мові, у нас мінус один бал. Якщо ти зробиш дванадцять ошибок или- чи більше, то повністю поставлять нуль з мінусом. Та ще й родителей в школу. Ну це ще. Ну я вам скажу, що це видумка. На самом деле я не знаю. Просто видумав це. Ну, це неправда, скажу сразу. Ще я знаю, є за я Плей, це ютубер по Скебобгану. Ви так знаєте гру Скебобган. Він позорний, тому що я не понім... понимаю, Чого він так знімає, але я його поки смотрю, просто інтересно, що з його активом буде робитися. А що ви знаєте Данчанг? Це ютубер, який раніше знімав Among Us, а тепер тупо знімає Укради Брейнрот. Всі його коментарі, я теж його дивлюсь. Но всі його коментарі заповнені, щоб він повернувся в Among Us, либо відпишуться. Ну і само я, якщо що, я не граю в Among Us, я не скачував і не понимав, як в неї грати. Не грав якісь пародії, але пародії були скучними. Та ще й купу донату і купу реклами. Ну, я знаю, що в обичному Among Us нема реклами. Тому що реклама. Ну, а там хоч в обичному Among Us теж, теж можна вбрати рекламу, але це за, за настоящі гроші. Так що ще знаю, що у нас в класі у слідущу п'ятницю буде у нас. У нас ми зараз учимося по онлайну, я через свій ноутбук. Ви спросите, як зараз, як, чому я на уроці? Так сьогодні ж то субота! Ну і ось в чому секрет. А ще я тогдись, у мене ще є, наприклад, друг Ростя. Він, ми з ним хорошо дружимо там. Тільки ми ненавидимо одного Марка. Марк це брат, молодший брат мого друга Ростика. Йому всього лиш п'ять років. Та й тим більше він вже хорошо розговариває, і він не чесний. Він може, він, йому, от, наприклад, в грі догонялку він може танки, як, ну, к- ну, якщо, от, наприклад, ми війнушку граємо, то він може собі танк призивати. А ми не можемо. Ведь він, го- ведь він командує нами. Ну я тогда його перехитрив, щоб він сам собі йому надоїло. Я з- й- превратився монстром і пугав його. А він, а він превратився к родителям, і це не чесно. А якщо хочете більше таких відео, просто напишіть в коментарях, а я попитаюсь за таким фоном крутим з велосипедом знімати. Ну, или таких історій. Ну і до побачення.